Межі Черкас – це не просто лінія, це, це, це майбутнє місце, це розвиток міста.
У нас є от, власне, карта, я колег попрошу продемонструвати.
І зараз ми знаємо, що пройшла адміністративна реформа.
Я ось бачу карту цю.
У відповідності до цієї адміністративної реформи були створені об'єднані територіальні громади, в яких повинні бути встановлені відповідні територіальні межі. Також змінились межі і районів, от, і вони повинні бути затверджені. А у відповідності до того, якщо ми межуємо, ми сусіди повинні погодити це, ми, ми, ці межі один з одним. Так от, місто Черкаси межує з трьома об'єднаними територіальними громадами. І давайте ми по черзі розкажемо про кожну з них.
Давайте, з чого почнемо?
От, давайте почнемо з Червонослобідської об'єднаної територіальної громади, яка, я, на мою суб'єктивну думку, хоче відтяпати у місто Черкаси найбільше, а це всю берегову лінію разом з виходом до води, а також величезними територіями, які завжди були і закріплені за містом Черкаси, які оброблювались і поліпшувались виключно за рахунок фінансування громади міста Черкаси, де створювались парки, сквери, пляжі, якими дійсно зараз наша, наша громада пишається.
Так.
Ви бачите, як, як, як змінилася на в кращу сторону вулиця Героїв Дніпра, вулиця Гагаріна вже перейменована, які, якою красою міста стали наші пляжі. Так от, шановні черкасці, у разі затвердження генерального плану меж території Червонослобідської об'єднаної територіальної громади у тому о, вигляді, якими, які, як вони бажають його затвердити, ми залишаємося без виходу до Дніпра, без наших пляжів. У нас е, е, забирають е, там близько двох гектарів землі в районі вулиці Жужома, це біля парку Європейський новоствореного. Також під, в, ризик, в зоні ризику опиняється краса нашого міста, вважається Долина Троянд. І так далі, так далі, так далі. Всі пляжі, ну, який пляж е, може бути, якщо немає виходу до води, да?
Ну, давайте фактично пляж залишається в Черкасах. От, значить, якщо я захочу прийти, то я не зможу.
Е, і не, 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 не всі пляжі залишаються в Черкасах.
Чи як правильно?
Якщо ви уважно подивитесь цю карту, то не, ті, не тільки водний, водне плесо забирає, планується забрати в Червонослобідську О Т Г, а е, даний пунктир залазить і на е, землі, і на території міста Черкаси, тому частина пляжу може відійти з водою і так далі.
Так, ну, так, ну, видно.
Е, тому це е, викликало величезний резонанс і в громаді, і в, серед депутатського корпусу. За дорученням Анатолія Васильовича Бондаренка, міського голови, було підготовлено звернення до президента України, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради стосовно цього кричущого питання. Це звернення було оприлюднено і проголосовано на сесії міської ради і надано відповідно в дані Президенту, Верховної Ради, Кабміну. Ми щиро віримо в те, що дане питання буде на контролі, буде вивчено і будуть прийняті відповідні рішення, де будуть збережені території міста Черкаси, і наше місто не втратить своєї інвестиційної привабливості. Я вам хочу сказати, що вчора за головуванням міського голови була проведена селектор з замміністра розвитку. Це питання теж піднімалось, так що воно на контролі, і ми будемо виключно стояти на інтересах громади, на інтересах нашого міста і на привабливості, і на розвитку нашого міста. Це ми поспілкувалися про Червонослобідську об'єднану територіальну громаду, Русько-Полянська об'єднана територіальна громада.
Там ще є дві. Так.
Якщо ви пам'ятаєте, був величезний конфлікт, коли е, зліва ви бачите, що от е, таким треугольником вони заходять на е, черкаську територію. Це е, район вулиці Роставі. Ви пам'ятаєте цей скандал, коли міський голова е, кричуще звертався до громади і привертав увагу до цього, що е, Русько-Полянська об'єднана територіальна громада, землі там, де е, в нас ідуть поховання, там, де в нас розташоване кладовище поруч, і де ми планували розширити кладовище, тому що ми знаємо, що наша країна воює, і, на жаль, ми маємо величезні втрати, і треба людей ховати і достойно це робити. Але рішенням наших сусідів дана ділянка була там віддана під будівництво С Т О, промислових підприємств і так далі. Тому я вважаю, що це ну, не може так бути, і я ж кажу, ми чинимо опір, і ми всіми законними методами намагаємося вплинути на цю ситуацію, от, і залишити землі, ті, які були в місті Черкаси, за Черкаську об'єднану територіальну громаду. Це другий наш сусід. Третій наш сусід – це Будищанська об'єднана територіальна громада. Вона вирішила, що частина вулиці Дахнівської з пляжем Дахнівської, це теж вже не місто Черкаси, ви бачите, це красний е, прямокутник, де він залазить на територію. Що вони теж вже е, будуть краще виглядати, будучи е, в об'єднаній територіальній громаді е, Будище. От, е, оце такі в нас сусіди, і такі в нас є непорозуміння з сусідами, але я вірю в те, що ми сядемо все ж таки за стіл переговорів, ми вже неодноразово сідали за цей стіл і знайдемо спільну мову, завдяки якої буде розвиватись і наші сусідні об'єднані територіальні громади, і перш за все буде розвиватися обласний центр.